Так, друзі, всім привіт. Хотів сьогодні покажу вам, відкриємо декілька кроличок, хай йдуть кормлять. От, були там у нас ще два крольчика. От, первістка по новому самцеві родила одна 14, от, а друга не первістка родила так само по новому самцеві 8 штук. От, тому там 4 змушений був випустити. От, лишив 10 первістці. Далі в тієї, що було, пам'ятаєте, на днях показував рекордних 18 штук. Одне відійшло в гнізді на третій день, худе, саме менше, а 17 були живі. То значить, забрав 2 штучки звідти, підкинув тої, що 8, зробив теж 10, а 5 штук так само випустив, на жаль, самих менших худих. Тому лишив усім по 10, от, значить, відкриваємо, хай йдуть кормить, тому що вони бушують. Що ти, малиха? Ходи. Дивіться, щоб гарна самочка заходила і кормила, і стояла над кроленятками. Я інколи отак відкриваю, бачите, пушок, їх інколи чуть-чуть збодрюю. <laughs> І вона гарно стає над ними тоді. Заходи, розбирайся. Так. Це у нас вже опитна самка, але теж час від часу відкриває. Значить, бачите, підкинутих два. Вони світліших. Значить, ми їх позначили, бачите, вушко. Куканули, це ця що 8 родила. Два підкинули. От тому хай йде самочка кормить. А ці теж лишили 10. О, тобто 18 кормить, то якось не варіант. Так, ладно, хай заходять. Так, ця пішла. Що ти, маленька, пушку нарвала ще? Ай, ти старалась. Бачите, ще доривають пушок інколи. Тут збирати можна. Він сухенький, чистенький. Все. Так, ця теж зайшла. Все, хай кормлять. Хай кормлять. Так. Первістка, що ти там? Ідеш? Запригуй. Є інколи, друзі, навіть, бачите, такі замовлення, можливо, навіть хто і не продавав, наприклад, м'ясом, то як варіант, тому що, я ж кажу, бувають інколи, от бачите, клієнти, то есть, або просто люди бачать оголошення, або підписники і замовляють м'ясо кролика, тобто просять або фарш, або філе обрізаємо зараз, візьмемо кроликів 3 таких більшеньких, щоб хоч по кілограму зрізати з кожного. От. І обріжемо, треба буде завакумувати, по пів кілограмчика попросили, щоб потім собі в морозилочку кинути.
Так. Візьмемо корзинку. Зараз випущу курочок, щоб не кипішували. Бачите, зранку який туманчик ніби. Дощ був уночі. Тому все таке мокреньке, бачите. Так. Венді, тобі не скучно? До речі, опалили на днях. Тут, де немає кроликів, поопалював пух. От, самець був у линці, то поопалював повністю, бачите, теж повичищав, бо дуже багато поналипало пуху на трапік, на сітку. От, в нього саме линька така інтенсивна була. От, то мусив був попалювати, вже, думаю, облиняв. Так. Так, є в нас тут два бойця. Б'ються. Були четверо, нормально було, забрав був на днях на забої, то почали битися оці шпінгалети. Ну, вони такі десь 2800, я думаю. 2800, 2900 мають бути. Цей може навіть і 3 кілограма буде. Ну, їм 3 місяці рівно. Тому це вже ці, що осталися, два. 6.07, значить, це вже викидаємо. Ці ще малі у нас четверо. Так. Пошлите, ребята. Так, ця мадам вийшла, да? Тікай. Не бушуй. І ця теж. Тікай. Чого ви ці подкинуті поїли щось чи ні? Мені інтересно. О, дивіться на. А то були ходющі як дріб. <laughs> Дивіться. Повсикалися аж. Я моя. Що ви, блін, такі нежні? Короче, поїли всі. Значить, окей. Хай собі тут вкутують. Аж повсикалися, так понаїдались. Так. Оці що. Та заспокійся, що ти робиш? Так, ці вже теж зашилися. Пух. Ну ці, бачите, теж, от бачите, що то десятеро їх. Їм тепер більш молока вистачає, кожен, бачите, які поїти. Ну, заспокійся.
Це вредіна. До речі, один мінус оцих таких кліток, що, бачите, впихаються просто в пазік, і вони в бік відходять отут, лапами б'ють, то можуть навіть заслонку вбити. Коли всі стоять перегородки, то такого нема. Ну, коротше, це такий один мінус іменно цих. Бо ця клітка, що я робив сам, о, то тут, бачите, в пазики заходить, такі загнуті, бачите, є. Тобто кожна заслонка, вона заходить у пазик. Що, ти йдеш кормити чи ні? 2 часа рвеш той пух. Ну, хай кормиться первістка. Не будемо її шугати. Так. Йдемо ще виберемо одненького, два гепнув. Треба зважить, хоча б глянуть вагу. Можна вибрати. Є тут більшенькі такі. Іди сюди. Це якісь більшенькі, мені кажеться. Да. Оце цього візьмемо. На 900 чи скільки вони? Ну да, бачите. 2,9. Цей пойдет нам. Так, зараз вам пороздаємо їсти. Ну, треба гепнуть раз-два. Ну, далі рве пух. Ну, вже хай сама, блін, йде. Та скільки ти його будеш носити? Тут він лишній, дорогенька, я заберу його все одно. Давай. Іди корми. Там у них багато пуху. Це я збираю. <laughs> Хай буде. Може, кому треба буде. Так, треба випустити цих аболтусів, бо вони задовбуть мене. Так, валіть звідсіля. Ну виходьте, я вже повиганяю. Все? Валіть. Валіть. Давай, давай, давай. Ну куди? Все. Дамо їм їсти. Хай їдять.
Ще гранули трішки робив є їм, бачите. Так, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Все. <laughs> Динозаври, дракони. Так, вчора ще й встиг, бачите, загранулював корму. Знову 100 кілограмчиків стоїть. І сіно по чуть-чуть падає. Бачите? Замішав знову. <laughs> Щоб був запасик. Собі там завтра чи післязавтра стану загранулюю, бачите. От. Так. Жевжики, ви хочете пити, їсти? Та скільки вона буде рвати? Вона що, на приколі? Дивіться, що робить. Це носить і носить. Ну, скільки ти будеш ще рвати? Да. Приколістка. Себе у пух буде. Ну, хай рве, що робить, остається. Чекає. Так, ну поки я ходив там їсти насипав на дворі і пить давав, то бачите, ж зайшла. Нарешті. Ну все, хай кормить, потім закриє маточник теж, бо вона така кипішна вчора билася сюди і забігала пару раз. Щоб вона мені по їх не топталась, я закриваю. Так, друзі, значить, лоточок один у мене є. Будемо кролика коли зрізати, то одна частина кролика в одну сторону зложує м'яско. Чому? Тому що нам треба буде повакуумувати по пів кілограма, людина попросила. Тому, я думаю, кілограми зріжемо з одного, значить, щоб було кусок стегна, кусок спини і так далі. Зрозуміло, тобто в кожному кульочку. Тому будемо половинку туди ложити кролика, коли обріжемо половинку в іншу сторону, і зразу буду в кульочки вакуумувати. Тому тушки помили, трішки підсохли, вони повісіли, бачите. От, без печінки, почок, легень. Тобто м'яско вже готове, щоб обрізати. Значить, сюди будемо кісточки чисто скидати.
Ось таке от, друзі, получилось у нас відео. Зробили замовлення, отаке от, бачите, м'якоті 3 кілограмчика. От, будемо відправляти пізніше. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо, чи ви так само продаєте. Всім пока.